Привіт! Говоримо сьогодні про 15-ту енергію. Це енергія спокуси, перевірок, земних задоволень. Говоримо про натхнення людей, які народилися 15 числа будь-якого місяця. Це енергія про розкіш, про задоволення, про високі доходи, про спокуси. Це енергія про бачити нутро під напускною маскою. Це про те темне і світле в кожному з нас. А 15 енергії в картах Таро відповідає старший аркан Диявол. На карті Таро зображено диявола, він наполовину козел, наполовину людина, при цьому у нього крила кажана. Цей персонаж стоїть на п'єдесталі, до нього прикуті чоловік і жінка, над якими він панує. У людей є роги, які говорять про те, що чим більше часу вони проводять з дияволом, тим більше втрачають людський вигляд. У чоловіка на хвості ми можемо спостерігати полум'я, а у жінки чаша з виноградом. Ну і вони символізують їхню пристрасть до радощів життя, до прагнення влади. Но при цьому люди не виглядають щасливими. Народжені 15 числа – це такі привабливі, солоденькі люди. До них тягне, наскільки їхня енергія така є мануча. Люди розуміють природу неідеальності, вони вміють роздивитися потенціал і істинну сутність інших людей. Ну і, відповідно, вони ставляться спокійно до недоліків інших, бо вони розуміють, що у кожної людини є свої достоїнства і є свої недоліки. Такі люди врівноважені, розважливі. Це прекрасні діагности, управлінці, бізнесмени, політики. У позитивному прояві це люди-рентгени. Вони наділені таким великим енергетичними можливостями, і вони ніби бачать наскрізь. От не те, що ми візуалізуємо, не те, як ми хочемо, щоб нас считали, а от саме наше нутро, те, які ми є насправді. Ну і таких людей, відповідно, дуже складно обдурити. Вони веселі, енергійні, компанійські, люблять авантюри, пригоди, а від природи мають чудову інтуїцію і дар такого, як яснобачення. Так? Вони ясно бачать, чітко бачать будь-яку ситуацію, і для таких людей важливо розуміти, і вони це розуміють в позитивному прояві, що все, що мені здається, мені не здається. Так воно і є. А такі люди вміють бачити слабкості інших людей і допомагати їм справитися з ними, допомагають їм. А навіть у позитивному прояві такі люди можуть провокувати для того, аби допомогти людині розкритися і побачити її слабкі місця. Ну і, відповідно, вміють керувати, маніпулювати і керувати людьми, ну і ситуаціями вміють, звичайно ж, керувати. А такі люди виконують свою місію, коли вони щось діагностують, як правило, діагностують або щось негативне в ситуаціях, або щось негативне у інших людях, щось слабке, і допомагають зростати людям над собою, приборкуючи цю слабкість. Ну, наприклад, допомагають людям із залежностями приборкати цю залежність, так, і бути більш незалежним від цієї залежності, яка була там алкогольна, наркотична, ігрова і так далі. І залежність від їжі також може бути. А такі люди хочуть і можуть володіти всім найкращим, шикарним. Вони можуть створювати довкола себе будь-які матеріальні цінності, які би вони хотіли. Більше того, вони вміють отримати ці цінності навіть нелегальним шляхом. Нелегальним шляхом, звичайно, це може бути як і мінусовий прояв, так, бо це неправильно, але п'ятнашкам, да, їм, ну, вони можуть таким чином заробляти досить багато коштів. Для них це, в принципі, нормальний шлях. Так? Для вісімки ні, бо там все строго відповідно до правил. Для п'ятнашки так. Такі люди талановиті в багатьох сферах, і вони, оскільки вони гарно вміють справлятися з людьми, як правило, вони хороші оратори. Найголовніше, вони виконують свою місію. Вони допомагають іншим побачити в собі недоліки, якісь слабкості, які їх гальмують. Ну і вони це роблять дуже делікатно, акуратно, завжди підбираючи дуже потрібні і влучні слова. А якщо ж говорити про негативний прояв, то Люди також вміють бачити істинну суть, але в чому різниця позитивного і негативного прояву, що в позитиві люди бачать внутрішню суть як потенціал для розвитку, а от в негативному прояві такі люди вбачають, фокусуються на негативі. Ну от уявіть собі, вони в кожній людині бачать оте темне. І, відповідно, весь світ для них темний, тільки з тими темними сторонами. І від цього їм важко. Весь світ для них ніби тотальний негатив. І вони самі живуть в негативі, інших залучають у свій негатив. І їх завжди їх слова, вони, оскільки вони, знаєте, знають вас із середини, можуть знати вас із середини, знають ваше нутро, то, як правило, їх слова влучають саме серденько. А от в негативному прояві вони ще й лишають рани, бо колять, бо в негативному прояві такі люди ранять словом, вони дістають з іншої людини оте саме болюче і в них обертають це проти них самих, проти тих людей. І, відповідно, людям це болить більше. Через цей тотальний негатив, який вони створили, і вони бачать його, вони просто в негативі не вміють побачити чогось іншого. І от через цей тотальний негатив вони можуть бути агресивними, нетерпимими до слабкостей, недоліків інших людей. Вони прискіпливі, вони висловлюють претензії до інших людей. А також, ну, ми розуміємо, так, оскільки весь світ такий негативний, від такого світу хочеться втікти від тої реальності, яку вони вбачають. І, відповідно, цілком справедливо, що вони втікають шляхом залежностей. Такі люди мають залежності від алкоголю, від наркотиків, від ігор. Такі люди можуть бути блудниками. Взагалі вони проявляють внутрішню, зовнішню агресію, вони мають спрагу до влади, вони маніпулюють людьми, вони провокують людей, так, вони їх підбурюють на щось таке, що для інших людей є, знаєте, слабкістю. Наприклад, як от такий, знаєте, згадався мені епізод у фільмі «Москва сльозам не вірить», коли оцього хокеїста Сергія всі принуджували випити. Ну, а що там, одна рюмочка, нічого того не варте, давай, давай, ну, давай, вип'єш одну рюмочку. І зрештою цей Сергій спився, і в нього була алкогольна залежність. Дуже цікаво було б подивитися на енергії тих людей, які були в оточенні Сергія і на самого Сергія. Ну, це вигадані персонажі, відповідно, ми не можемо так продивитися, проглянути, але зрештою, да, от, цей фрагмент, він нам може показувати, як в негативному прояві п'ятнашки можуть спокушати інших. Так? Та що там буде від одного разу? Та нічого не буде, та? Ну, і так далі. П'ятнашки ще такі, я вже казала, нетерпимі, і, відповідно, вони хотять все й одразу. Вони зациклені на грошах, на отриманні вигоди, вони ревниві, заздрісні до чужих успіхів, бувають жадібними, можуть змінювати своє тіло або експериментувати над своїм тілом, робити там різні пірсинги, тату. А вони також, оскільки вони хочуть здобути все й одразу, можуть бути пов'язані з криміналом, з великими грошима, з нечистими грошима, ну і іншими чорними справами. Ще одним таким негативним проявом цієї енергії може бути усвідомлена відмова від народження дітей. А ще також в негативному прояві, що може бути, це люди, які вважають себе святошами. Ну от, по типу, як бабці на лавках біля під'їзду журять молодь. От, прости господи, там пішла, або от то явний наркоман і так далі, і так далі. Причому самі люди навряд чи без власного грішка. Ну, в кожного з нас, як ми знаємо, є щось хороше і щось погане. Ну, не може бути 100% хорошого. Відповідно, п'ятнашки, вони в собі, як кажуть, в своєму оці не бачать колоди, зате в чужому побачать найдрібнішу якусь соринку. Та? Ну і що можна сказати взагалі у підсумку, так, про цю енергію? Якщо ви маєте вплив на людей і поруч з вами люди розквітають, одужують від залежностей, ну, тут ради справедливості треба сказати, що, як правило, для п'ятнашок залежності лікуються саме таким чином, що одну залежність заміняють іншою.
Тобто вони не здатні повністю відмовитися від залежності. Ну, наприклад, якщо у людини була алкогольна залежність, то її, наприклад, заміняють залежністю від спорту. Якщо ж ви, відволіклася, вибачте, якщо ж ви перемогли свої вади і приборкали всіх своїх бісів, якщо між світлом і темрявою ви завжди обираєте світло, ваша енергія в позитивному прояві. Ну і ще що хочу додати тут, що іноді я таку енергію називаю шептуном, коли люди з цією енергією в голові мають два голоси, і в них в голові йде завжди боротьба двох протилежних думок, позитивної і негативної. Ну і, відповідно, тільки людина вирішує, як цього разу вона буде діяти і як цього разу, кого вона цього разу випустить на ринг. Ну і хто ж з відомих народився у нас в дату 15, зараз я відкриваю свої записи для того, аби вам прочитати. Так от, Мартін Лютер Кінг, американський баптистський священник, діяч негритянського руху за рівноправ'я, лауреат Нобелівської премії миру. Мольєр, дійсне ім'я і прізвище Жан-Батист Поклен, французький драматург, актор, театральний діяч. Галілео Галілей, італійський філософ, фізик і астроном. Йоган Еліас Рідінгер, німецький живописець, гравер на міді і видавець. Людовик, так, це, певно, 15-й, король Франції. Михайло Булгаков, ми його ще знаємо за твором «Майстер і Маргарита», і цей твір, він в цьому творі, мені здається, він якраз і показав нутро кожного персонажа, та, як от, можливо, знайомі ближче, розумієте, про що я. Джеремі Бентам, британський філософ, Генрі Енгальгард, отак от він читається, Стейневей, американський виробник фортепіано, Джон Сноу, британський лікар, один з перших вивчав дозу ефіру та хлороформу при операціях і вводив анестезію королеві Вікторії. Він один із засновників епідеміології. Отак от. А далі Пауль Гейзе, німецький письменник, нобелівський лауреат з літератури. Еміль фон Берінг, німецький бактеріолог, розробник протиправцевої сироватки.
Фаворський Володимир Андрійович, художник, творець російської ксилографії. Григорій Нестор, український довгожитель, неверифікований, можливо, найстарша людина у світі. Белая Роман Гургенович, український кінорежисер, сценарист, кінопродюсер. Алла Пугачова, радянська і російська співачка, композитор-пісняр. Емма Томпсон, британська театральна та кіноакторка, сценарист і продюсер. Емма Вотсон, британська акторка, модель і активістка з прав людини. Роберт Конквест, британський історик, дослідник Голодомору. Айріс Мердок, британська письменниця, Жак Дерріда, французький філософ і теоретик літератури. Діане Крюгер, німецька акторка і модель, Томас Едвард Лоуренс, британський розвідник, став прообразом Джеймса Бонда, Марко Поло, венеціанський купець і мандрівник, Франсуа де Ларош-Фуко, видатний французький письменник, мораліст, автор мемуарів, збірки афоризмів Максими або Максими, не знаю, як це правильно. Ну і останнього, кого назву, це Джеймс Фенімор Купер, американський письменник, один із засновників жанру авантюрного роману. Ну і це вся інформація, якою я хотіла поділитися сьогодні. Сподіваюся, вам було цікаво і корисно. До нових зустрічей, па-па!